Вітаю, брати і сестри. Ви любите Ісуса? А Христа ви любите? Просто, не знаю, якось так, я якось так і здогадувався, що коли я спитаю, чи любите ви Ісуса, всі в один голос скажуть: так, ми дуже любимо Ісуса. А коли спитаю, чи любите ви Христа, то, то трошки подумаєте і скажете, звісно, так само любимо. Сьогодні хочу поговорити про цікаву деталь, яку ми можемо побачити в Євангелії від Івана, якщо читати не якийсь окремий вірш, а прямо усе Євангеліє від Івана. Євангеліє від Івана – це особисто моє улюблене Євангеліє. І для мене причина в тому, що показується дуже цікава історія. Історія саме того, як Син Божий прийшов, і люди полюбили Ісуса, але не полюбили Христа. Тож давайте зараз всі разом відкриємо Слово Боже і е, прочитаємо просто декілька віршів, які показують цю ситуацію. Як так виходить? Взагалі, якщо ви читали Євангеліє від Івана, ми знаємо, що починається Євангеліє від Івана незвично. Не так само, як, наприклад, Євангеліє від Матвія. Євангеліє від Матвія, Євангеліє від Луки починаються тим, що Христос... Євангеліє від Луки починається ще тим, що Христос ще навіть не народився. Євангеліє від Матвія також показує ще ситуацію до народження Христа. Потім розказує про його народження, розказує про його там, молоді роки. А от Євангеліє Івана одразу йде зразу до справи. Говорить одразу про служіння, про служіння Христа на землі. В першому розділі ми бачимо, що немає різдвяної історії, яка б показала, як все, як все складно в Ісусовому житті. Ми бачимо таку божественну картину. Звісно, Євангеліє від Матвія – це не менш Євангеліє. Але сьогодні хочу звернути особливу увагу на те, як показано, як саме під таким кутом цікавим показано життя Христа. Божественна зміна епох. Можна так, я б так назвав, да, коротко початок Євангелія від Івана. Ще від початку було Слово, і Слово було у Бога, Слово було з Богом, і Слово було Бог. Потім ми бачимо Іоанна Хрестителя, великого пророка, найбільшого пророка старозаповітнього. Ми бачимо, що навколо нього збирається багато людей. Він дуже багато чого правильного каже. Він все правильно каже. Але навіть він, найбільший пророк, Могутніший, як ми розуміємо з Біблії, за Ілью, могутніший за Єлисея, а Єлисей вдвічі могутніший за Іллю. Так що ми розуміємо, що Іоанн Хреститель – це серйозний пророк. І що ж його робить таким могутнім і серйозним пророком? Сила його в його слові. Так само, як Слово Боже – це сила Божа, має силу Божу. Слово Іоанна про те, що іде зміни, і прийдуть зміни. Ми ще зараз приносимо жертви в храмі. Ми пробуємо виконувати закон Мойсея. Хто пробує, хто не пробує. Але всі кажуть, що пробують. І, але йде той, хто все змінить. Все буде геть по-іншому. І приходить Ісус Христос. Ми звикли бачити з інших Євангелій, взагалі з Євангелій, ми, ми часто, ми просто знаємо вже, з чим все закінчилось. І нам тоді дуже складно читати початок Євангелія. Ми вже читаємо там притчі якісь там, читаємо розмову Христа з фарисеями. Ми бачимо, що, ну, ми читаємо і вже думаємо, ми вже думаємо, от зараз от вони на нього це зляться, оце вони його не люблять. Вони його хочуть ж убити, бо ми знаємо, що його, вони його вбили. Але цікаво побачити, як з першого по навіть початок п'ятого розділу Євангелія від Іоанна всі дуже люблять Ісуса. Можливо, ми цього не помічали, але був час в житті Христа, коли його всі любили. Не було нікого, хто його не любив. Читаємо Івана перший розділ, просто початок. Перший розділ, сорок дев'ятий вірш. Відома історія. Після хрещення вже свого Христос іде своїм цим шляхом спасіння людства, на який його послав Бог. Він виконує свою велику місію. І от Івана, перший розділ, сорок дев'ятий вірш, ми читаємо. Відповів йому Нафанаїл, який став учнем і апостолом: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Це добре, ну, ну ми знаємо це. Ну ми узнаємо про це вже там, ми звикли бачити, що ми вже там як сотник після того, як Христа розп'яли, сказав, це і правда був син Божий. Ми вже, вже там десь бачимо вже це, цю зміну в розумінні людей. Але вже ж в першому розділі ми читаємо, як Нафанаїл каже: «Учителю, ти син Божий і цар Ізраїлів». Тобто Христос тільки почав збирати учнів, за ними він ще, ну, скажімо так, небагато говорив, але вже за ним ходять великий народ.
Потім він збирає учнів. І учні все одразу розуміють. І все правильно розуміють. Слава Богу! Ісус був дуже радий цьому. Ну, і ми були б раді, якби те, на що нас послали, так добре йшло і виконувалось. Бог посилає нас на роботу, і все йде так, як потрібно. Нічого не йде не так, всі люди нам радіють, і все, слава Богу. От тоді ми точно з щирою душею кажемо слава Богу. Читаємо далі. Івана другий розділ, двадцять третій вірш. А як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто вірували в його вмення, побачивши чуда його, що чинив. Ізраїльський народ вже не просто якісь окремі учні, а вже багато хто, ізраїльський народ, побачили чуда Христа і все зрозуміли. Вони вже були готові прийняти Його слово. І здавалося б, куди вже краще? Як можна ще краще показати цю місію Христа? Ну, звісно, це ж Син Божий. У нього все буде добре, все вийде. Він пройде пару років, він уже вся земля покається. Після цього свого великого успіху він має розмову з самарянкою. Він же наче прийшов до загублених овець дому Ізраїлевого, але вже там його в Ізраїлі вже всі знають. Він говорить із самарянкою. І в результаті розмови навіть частина самарян уже повірили в Христа. Успіх Христа, він уже за краї переливається, вже юдея його не може вмістити. Вже масово всі люди приходять до Христа. Читаємо Івана четвертому розділі тридцять дев'ятим віршем. З того ж міста в Самарії багато хто із самарян в нього вірували через слово жінки, що свідчила. Він сказав мені все, що я вчинила була. Дивіться, народ, е, чому повірив Христу Нафанаїл? От чого він сказав, що ти син Божий? Як він це зрозумів? Він побачив чудо Ісуса. Він, ну, для нього це було досить таке серйозне чудо. Звісно, якщо порівняти з Воскресінням, з Воскрешенням, то це може й невелике чудо. Але коли тобі хтось, кого ти не знаєш, та ще й з Назарету, каже тобі, де ти був раніше, він, значить, він тебе бачив, хоч ти його не бачив, його там не було, значить, це пророк. Але через те, з якою силою говорив Христос, він сказав, що він не просто пророк і учитель, а й син Божий, і цар Ізраїлів. Ну, тут можна побачити, що така емоційна реакція на чудо, можна так сказати. Емоційна реакція, і, і людина вже хоче, вона віддає зразу всю славу, яку може.
Друге місце, яке ми читали, знову ж таки, тут прямо написано. В Єрусалимі багато хто вірував в його вмення, побачивши чудо, яке він вчинив. Знову ж таки, бачать чуда люди і вірять. Слава Богу, все добре. Потім самарянка. Тут ситуація схожа з Нафанаїлом. Він їй сказав її минуле і цим самим показав, який він великий пророк. А вони зрозуміли, що він не просто пророк, а ще й, а й Месія, Син Божий. Так, добре, ми прочитали вже чотири розділи Євангелія від Івана. Все занадто добре. Ми якось не звикли так думати. Ми знаємо, що все должно бути погано в Христа. Христа должні всі не любить, злиться на нього, хотіть його смерті, а він постійно тікає і плаче. Тож давайте подивимося, звідки це почалося. І чого так вийшло, що то його всі люблять, і тут в якийсь момент його вже не люблять. Його вже все менше і менше людей починають любити. Читаємо Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. І тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він чинив у суботу. А що це таке Він чинив у суботу? Що це за страшні справи Він робив у суботу? Зцілив людину, зробив велике чудо. Яке чудо ви б, яке б сказали ви чудо більше? Е, що ви зранку сиділи під деревом, а ввечері вам хтось сказав, що ви під ним сиділи? Чи що людина, яка не могла ходити, може ходити? І, і, і чого в одній ситуації це ти син Божий, Месія, а тут <laughs> його почали юдеї переслідувати. За те, що таке вчинив в суботу. Таке вчинив в суботу. Починається нова фаза історії Христа. Час, коли Христос перестає бути тим, ким його хотіли бачити. А? Але ж ну, все одно він чудо продовжує робити. Так в чому різниця? Що саме стало? Ну, тут би навіть похвалити євреїв, так? Да? Наскільки добре знають закон Божий, наскільки його дотримуються, такі ревностні віруючі юдеї. Але виявилося, що не такі вони і віруючі, а може і не такі і юдеї. Ну, духовно. Ісус сам дуже добре сказав, відповів їм. От вони йому кажуть, як ти міг таке вчинити в суботу? Ну, звісно, якби хтось із нас був на місці Христа, а не смиренний і кроткий Христос, у якого треба вчитись, то ми б сказали, робив, робив з неділі по п'ятницю чуда, і все було добре. Ніхто не жалувався. Ви всі були прямо такі раді. І тут я в суботу зробив чудо більше за всі попередні. І вам уже щось не так. Але Христос сказав мудріше. Він сказав, це сімнадцятий вірш.
Наступний вірш після у цьому ж розділі. А Ісус відповів їм: «Отець мій працює аж досі, працюю і я». Він це сказав, і іудеї ж повинні сказати: точно, ми ж самі казали, що ти син Божий. Працює Бог, значить, ти маєш право це робити. Але реакція юдеїв була геть інша. Наступний вірш, вісімнадцятий, ми читаємо: «І тому то юдеї ще більш намагалися вбити його, що не тільки суботу порушував він, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним». Насправді це дуже починається неприємний і страшний час для Христа. Час, коли він уже не якийсь простий, зручний, такий зручний, знаєте, вчитель закону. А вже він не просто пророк Ісус, не просто той, кого можна назвати Сина Божим, аж поки він просто робить чудо. Він починає вже показувати справжню свою природу. Уже починається ця дискусія. Він каже: я Син Божий. А вони, коли вже зрозуміли, куди він клонить, почали вже від цього відмовлятися назад. А чого вони почали так? Бо якщо він Син Божий, то значить він все бачить. Да? Якщо Христос це і справді Син Божий, то значить я не зможу вже якось там перекручувати закон. Мені його треба буде виконувати, і ще й чесно виконувати. Не просто прийти в синагогу в суботу і під проповідь свого равіна заснуть, а потім робити все, що хочу, і ждати, що він мене покриє. Ні, треба насправді жити вже правильно, так як Бог від нас хоче. І, звісно, якби один на один Христос це комусь сказав, то він, то була б можливість така, що там людина або повірила, або не повірила. Але якщо це народ масово, то дуже складно масово людей облічить в чомусь. Дуже складно масово сказати людям, що вони в чомусь помиляються, що вони щось роблять не так. Особливо, якщо вони це робили вже чотириста років, а, а то й більше. Дуже цікаво, але народ, народ Божий, ізраїльтяни, не очікували, що Син Божий буде їм розказувати, як жити. Вони думали, що вони йому скажуть, як треба жити. Вони йому скажуть: Христос, ти Син Божий, ми тобі скажемо все, що хочеш, тільки роби чудо в нашому житті. Реакція народу, ми б хотіли, да, наша б реакція вже як християн, якби Христос для нас робив чудо, і Він же ж робить для нас чудо, Дуже, нам дуже приємно, ми завжди раді чути, як Бог зробив велике чудо в житті брата, в житті сестри, в житті якихось інших церков, спас людей. Ми дуже раді все це чути. Ми завжди готові ділитися своїми свідченнями, готові ділитися свідченнями того, як Христос змінив наше життя на краще. Бо якщо Христос змінив наше життя на краще, але ми так не зрозуміємо, то це набагато рідше свідоцтво такі чуємо. Так само, як ізраїльський народ очікував Христа, який прийде і просто зробить їхнє життя кращим. Вони не побачили того справжнього Месію, який насправді хотів зробити їхнє життя кращим. Але легше ж, звісно, робити те, що я завжди робив. І не чека... і не приймати того, хто каже правду. Христос, ну, можна сказати, зовсім відрізнявся від Ісуса, якого люди так всі знали і любили. І це відбулося ж не в якийсь момент. Ну, ми читаємо в п'ятому розділі, так, що він ісцілив людину в суботу. Але справа ж не в самому чуді. Чуда люди люблять. Особливо ізраїльтяни. Читаємо в Біблії, що вони дуже люблять чуда. І якщо чуд немає, то вже у них і віра слабшає. Але тут і чуда є, і віри немає. Він вказував, Христос вказував людям на очевидні домисли, які вони додали до Слова Божого, до закону Божого. А вони йому казали: ми діти Авраама, значить, ми бо народ Божий, значить, значить, ми нічого не так не робимо. Це яка треба гордість для того, щоб сказати це Сину Божому, який знає, що ви робите. Але вони йому це кажуть. Він їм каже, якщо ви з тим, як ви грішите, навіть не думайте, що ви можете називатися дітьми Авраама. Даже навіть не сподівайтесь, що Авраам такий самий, як був, як ви. Авраам був справді віруючий, а ви не сильно віруючі. І от, ми знаємо, чим закінчилося таке протистояння. Ми навіть співаємо. Погляд сина до грішних любов'ю горів, серце ніжно усіх пригортало, та лиш дехто цю Божу любов зрозумів. Грішні люди Ісуса розп'яли. Що ж це за грішні люди? А це народ Божий. Народ Божий, до якого прийшов Месія. Для людей, для нас, уже починаємо, ну, я думаю, і так уже багато хто зрозумів аналогію, яку я стараюсь навести. Але поговоримо про нас, сучасних християн, які точно знають, що Христос – це Син Божий. Знаємо, що Ісус – це не просто пророк. Ми ж це вже точно знаємо, ми ж прочитали Біблію. Ми набагато розумніші за ізраїльтян. Ми вже тих помилок не допустимо.
Але, так само як тоді, для людей було природно йти за чудами і, і тікати від святості чомусь, то і для людей у світі нашому, в наш час, дуже природно тягнутися до такого Ісуса, який просто робить чуда. Знаєте, є такі прогресивні проповідники. Я думаю, ви могли десь там їх чи в інтернеті бачити, чи по телевізору. Чи чули ви колись такі фрази? Ісус точно зробить будь-яке чудо в твоєму житті. Просто довірся Йому. Ярмо Христа легке, тому християнське твоє життя буде завжди легким і приємним. Ісус любить нас такими, які ми є. Він не прийшов, щоб нас змінити. Він нам показує нас самих справжніх. Він хоче, щоб ми знайшли те добро, яке всередині нас. Ісус не хоче бачити, як ми постійно сумуємо про свою недосконалість. Ісус любить нашу недосконалість. Чули колись таке? Ну ми розуміємо, що це не біблійні думки, це навіть антибіблійні думки. Бо у Христа, в якого ми віримо, немає ніякої толерантності до гріха. Він прощає сповідані нами гріхи, але Він не каже, що це добре, що ми грішимо. Те, що ми грішили, і, і все, що відбувається в нашому житті нехорошого, Христос називає це нехороше. Він каже, це неправильно, так робити не можна. І тоді деякі християни роблять так само, як ізраїльтяни, про яких ми тільки що читали. Вони кажуть, поки, поки Христос їх там обдаровує благословіннями, слава Богу, ми любимо Христа, Син Божий, Месія, віддаю своє життя Христу. А коли починається, а коли якісь, можливо, коли вони читають в Слові Божому якісь такі, ну, скажімо так, для них складні тексти, для нас, звісно, не складні. Наприклад, там, всяка неправда – то гріх. Простий текст, як написано, так і виконуй. То у когось вже там оця, оця посмішка зникає з лиця. Уже людина щось не розуміє і починає казати такі речі, як казали ізраїльтяни. Ну, а, а якщо дуже треба? Якщо ситуація вимагає, щоб я трохи по-другому подивився на Слово Боже, то що, не можна зробити, що мені, що Христос мене не зрозуміє? Така, а чого Христос повинен розуміти наш гріх? Христу не треба розуміти наш гріх. Ну, він, його, він то розуміє, чому ми його робимо. І ми розуміємо в основному, чому ми його робимо. Христос, в якого вірили апостоли, якого ми проповідуємо, уже сказав про всі виняткові ситуації. Ми вже знаємо, коли можна сказати неправду. Коли? Ніколи. Було б дуже страшно, якби хтось відповів мені. Якусь ситуацію сказав.
От отаке вчення про нашу особисту нетерпимість до гріха є центральним в проповіді Христа, поряд із народженням згори. Тобто людина народжується згори, і в неї вже Христова нетерпимість до гріха. Вона вже наскільки не любить гріх, вона, ну, наскільки сумує над тим, що є гріх. Вже як характер Христа проявляється. І скільки розділів в Євангелії від Івана? двадцять один розділ. А вже в п'ятому розділі ми читаємо, що його народ перестає любити. І далі краще не стає. Все більше і більше учнів від нього тікають, все більше і більше людей проти нього озлобляються. Але при цьому ж все більше і більше Христос говорить про те, що треба відвернутися від гріха і треба прийняти Сина Божого. Тому сьогодні Христос до нас так само говорить, так само, як Він говорив до ізраїльського народу, Він говорить і до нас, що треба відкинути всі наші гріхи, почати служити Христу і любити не того такого телевізійного Христа Ісуса. Ви помітили, до речі, що оці всі телепроповідники не так часто кажуть слово Христос, як слово Ісус. Ну, просто Ісус так по імені називають, наче, наче вони його знають. Ну, хтось там, може, його і знає. Але якщо людина каже, що християнське життя буде завжди легким і приємним, то, то їм треба познайомитись не тільки з Ісусом, а й з Христом. Я думаю, зрозуміла ця ідея. Тому хочу кожному з вас побажати і нагадати, що Христос нас закликає до того, щоб ми воздавали славу і любили Христа і тоді, коли в нашому житті відбуваються чуда і все добре, і особливо тоді, коли Христос нас закликає покинути наші гріхи, коли Христос нас закликає міняти своє життя на краще, більше духовно розвиватися, більше молитися, більше читати Слово Боже. І тоді ми відчуваємо ще більшу, ну, повинні відчувати ще більшу вдячність Христу, ще більшу любов. Я впевнений, що Дух Святий нас всіх поведе, і ми всі будемо освящатись далі і далі, і будемо любити Христа, який не тільки робить чуда в нашому житті і робить наше життя легшим, а й того Христа, який навчає нас життю і веде нас на небеса. Амінь. Помолимось.